Ну що? Три, два, один. Дай мені машинку. Дякую. Молодець.
Щитунчик.
Давай зробимо сьогодні рибку.
Рибку.
Так, давай зробимо рибку. Швиденько. Так. Рибка. Молодець. Ще.
Наскільки.
Коник. Молодець.
Одуч.
Що це? Риба. Лише повертай її правильно.
Пано.
Так. Молодчинка. Так, розумний хлопчик. Давай. Це в нас хто? Крабик. Так. Це
Риб.
риба. Молодець. Це в нас хто?
Морський.
Так, молодець. Так.
Гусеник.
Зірочка. Повертаємо правильно. Правильно. Ось так і рибка.
І рибка.
Так, молодець. Що кажемо Іванці? Дай мені
Дай. Щитунчик.
жетончик. Молодець. Тримай.
Щитунчик.
Жетончик. Молодець. Ручки чемні. Ручки чемні. Покажи мені, будь ласка, овечку.
Овечка.
Молодець. Що кажемо Іванці?
Щитунчик.
Дай, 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 мені, дай, дай.
Щитунчик. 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 Щитунчик.
Повторюємо за Іванкою.
Нами. Нами.
Дай жетончик.
Нами. Щитунчик.
Молодець. Тримай жетончик. Розумний хлопчик у мене. Давай складемо.
Один.
Так, складемо. По,
Три.
па.
О.
По, по,
Три.
по, па.
Па.
Па. Клади. Па. Молодець. По.
По.
Так, сюди. І ще. Па. Па. Молодець. Ти мій розумний. Що треба казати Іванці?
Ші. Дай.
Ми.
Ме.
Ні.
Щитунчик.
Жетончик. Тримай жетончик. Молодець.
Ручки чемні. В кого ручки чемні? В мене ручки, в Павлика ручки чемні. Покажи мені, будь ласка, мишку.
Це мишко.
Мишка. Молодець. Що потрібно казати?
Сідай.
Ми. М- Мені.
Сідончик. На мені.
Так, жи.
Сідончик.
Жетончик. Тримай. Жетончик. Молодець. Рахуй, скільки в нас жетончиків.
Один, два, три, чотири.
Так, тепер що просимо? Що можемо попросити собі?
Дай машинку.
Машинку. Молодець. Тримай машинку.